Шановні глядачі, всіх вітаю! Вже сьогодні ми відправили відповідний запит в питанні окремих повноважень, які з'явилися в 2022 році. І ці повноваження стосувалися цивільного захисту населення. І саме ми відправили запит до Сумського міського голови в дуже простому питанні. А саме це, чи було рішення від сесії Сумської міської ради щодо розмежування повноважень, для того, щоб зрозуміти, хто саме з виконавчих органів має відповідати і має здійснювати повноваження, які наголошені в статті 36/1. І це нова стаття, нові повноваження, і дуже важливо зрозуміти, що там наголошено. До речі, ми в попередніх відео з вами казали про ці повноваження. Але питання в тому, хто має виконувати ці повноваження. І саме, якщо буде рішення сесії Сумської міської ради щодо розмежування, ми з'ясуємо, хто саме буде здійснювати виконання цих повноважень. А окремо хочу нагадати вам, шановні глядачі, що ми до цього направляли також запити в питанні розмежування повноважень. І саме прийшли нам відповідні відповіді, які я зараз вам зачитаю. Це були запити в 2021 році, на кінці 2022 року, і стосувалось дуже простого. А саме я зачитаю вам. Чи було прийнято рішення сесією Сумської міської ради з періоду 1997 року по сьогоднішній час щодо розмежування повноважень між виконавчим комітетом, відділами, управліннями, іншими виконавчими органами Сумської міської ради та самим Сумським міським головою? Бо саме якщо немає цього рішення, то немає про що казати, не кажучи вже про виконання. Треба з'ясувати, хто має право відповідності рішення сесії Ради виконувати повноваження, які наголошені в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування. І відповідь як в 2021 році, як в 2022 році однакова. А саме, я читаю відповідь. Сумською міською радою не приймались рішення стосовно розмежування повноважень між виконавчим комітетом, відділами, управліннями, іншими виконавчими органами Сумської міської ради та Сумським міським головою. Це така відповідь.
Якщо така відповідь, що вони тоді там роблять? Про що вони розповідають? Що саме вони виконують в відповідності до глави 2, а це глава наголошує про повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, а цих повноважень більше 200 штук. І, я нагадаю ще раз, в 2022 році з'явилася нова стаття під номером 36/1, яка називається «Повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту». І там наголошено 22 нових повноваження, які мають бути виконані ще в 2022 році. Сьогодні 2023 рік. А якщо відповідь прийшла від 2022 року, яку ми прочитали, що розмежування не було, то можна здогадатися, що вони нададуть у вигляді відповіді, які ми надіслали нещодавно стосовно цієї статті 36/1 в питанні розмежування повноважень. Ось тому можна казати про діяльність самого міського голови, про діяльність виконавчих органів і про діяльність депутатського корпусу. Бо саме міський голова з депутатським корпусом – це обрані представники влади. І саме вони зобов'язані впливати і вирішувати важливі питання, які стосуються території, життєдіяльності території. А мова йде про повноваження, про ті повноваження, від яких буде залежати життєдіяльність цієї території. Бо в цих повноваженнях зазначено все, що стосується життя людей, життя громади. І якщо цих рішень не було на сесії міської ради, про що тоді можна казати? Тоді, зрозуміло, повноваження не виконуються. А там, до речі, шановні глядачі, є повноваження від уряду України, які повинні контролюватися з боку обласних державних адміністрацій. І це важливо, бо там в повноваженнях наголошено дуже важливі і дуже такі моменти, які стосуються життя людини і взагалом майбутнього, що буде з територією. І ці повноваження треба виконувати, ці повноваження треба фінансувати і саме приділяти кожного разу увагу на ці повноваження. Але якщо таке відношення до повноважень, до того, що рішень немає, хто має саме виконувати ці повноваження, відповідно і результат такий. Ось тому, шановні глядачі, треба розуміти, що мається на увазі у вигляді місцевого самоврядування. Бо це тема дуже важлива. Ця тема стосується, в першу чергу, територіальної громади, від якої буде залежати життєдіяльність території, відповідно, мешканців. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.